Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. У столиці відсвяткували 25-ту річницю Українського біблійного товариства. На Буковині відкрили стаціонарний табір у лісі. В'єтнамець рятує сотні дітей, які мали стати жертвами аборту. На Миколаївщині адвентисти побудували великий молитовний будинок. Ось уже 25 років на території нашої країни широко розповсюджують Біблію українською мовою. Здійснюється це завдяки Українському біблійному товариству, релігійній некомерційній організації, яку заснували українські церкви. Завданням товариства є переклад, друк і поширення Святого Письма для відродження та духовного просвітництва народу України. Про плоди чвертьстолітньої діяльності та задумані найближчим часом проекти організації дивіться вже за мить.
Українське біблійне товариство святкує чвертьстолітній ювілей. Загалом із 1991 року завдяки цій організації було розповсюджено 10 мільйонів примірників Святого Письма. Це в рази більше, ніж за тисячолітню історію християнства на українських землях. З нагоди 25-ї річниці від дня заснування Українського біблійного товариства президент України Петро Порошенко звернувся до членів цієї організації з привітанням, в якому, зокрема, зазначив: «Високо ціную ваш внесок у збереження християнських цінностей в українському суспільстві, духовної спадщини нашого народу та зміцнення авторитету Біблії як невичерпного джерела мудрості і моралі. Ви докладаєте значних зусиль задля утвердження ідеалів правди, гідності та милосердя».
Це велике благословіння, що ми ось 20 різних конфесій церков разом можемо працювати над виданням Біблії, над розповсюдженням Біблії. Я це говорю свідомо, що зараз всі церкви включились в розповсюдження Біблії. Ми друкуємо, тому наше головне було завдання ось тут подякувати Богу за цю чудову можливість, показати, що є і що Господь зробив за цей час. А зроблено дуже багато. І ми вдячні Богу, що от всі члени правління Біблійного товариства, церкви прийшли, представники, і ми мали цю чудову таку нагоду разом помолитися.
Я пам'ятаю, що коли проходила в Загорську в радянські часи, ще в 60-ті роки конференція там за мир, прийшли до такого висновку, що якщо мріяти про біблійне товариство, це буде не раніше, як десь за років 200-300.
І ми вже думали, що нам цього не побачити.
З цієї зустрічі минуло 30 років. У 1991 році атеїстична імперія доживала останні дні, і створення біблійного товариства в Україні переставало здаватись фантастикою.
В той час найбільшим начальником, який вирішував справи, була Рада в справах релігій при Раді міністрів. І керівником цієї ради був Микола Колєснік. Він нам сказав: ви, мабуть, думаєте, що вже Радянський Союз канув у вічність. Я ще так не думаю, так що не спішіть. Але якщо ви хочете це робити, починайте. Починайте. Якщо буде стосуватися мене особисто, Колєснік сказав, я підтримую вашу ідею.
З ініціативою заснувати біблійне товариство виступили чотири християнські конфесії: Українська православна церква, Союз церков євангельських християн-баптистів, Союз церков віри євангельської та церква адвентистів сьомого дня. 22 червня 1991 року Українське біблійне товариство було офіційно зареєстровано. На сьогодні організація об'єднує два десятки християнських конфесій України та має регіональне представництво в Києві, Львові, Херсоні та Харкові. Головним завданням біблійного товариства є переклад, друк і розповсюдження Біблії задля духовного відродження та впровадження духовних цінностей в суспільство.
Библия была, есть и будет основой культуры, основой этики, основой нравственности, основой, которая из основ. И сегодня уже как-то было подмечено, если разные науки, и это очень хорошо, но они несут знание, то Библия дает мудрость и дает кротость и дает смирение.
Наразі біблійне товариство готує четвертий повний переклад Біблії сучасною українською мовою, що відбувається під керівництвом Рафаїла Турконяка. Загалом на кінець 2015 року в світі Біблію переклали майже 3000 сучасних мов.
Переклади на Біблію – це є вже стара традиція. Як ми візьмемо Новий Завіт, то 75% разів, де Господь Бог цитує Старий Завіт, то Він цитує його по-грецьки. Але треба завжди пам'ятати, що кожний перекладач перекладає своє зрозуміння Божого Слова. Так що треба також із тим числитися, бо неможливо перекласти Біблію дослівно і так, як Бог то сказав, бо кожна мова має свої нюанси, має свої звороти спеціальні, яких іншими мовами передати не можна.
Лише за останні 5 років біблійне товариство надрукувало 380 тисяч біблій українською та російською мовами, 160 тисяч нових завітів, а також 32 тисячі примірників додаткової християнської літератури. Товариство безкоштовно реалізовує тисячі примірників Слова Божого для дітей, переселенців, військових і засуджених.
А до 500-річчя протестантської реформації, яке відзначатимуть у 2017 році, біблійне товариство готує спеціальне святкове видання. Також нагадую, що медіагрупа «Надія», до складу якої входять одноіменний телеканал, радіо «Голос Надії», школа мультимедійного вивчення Біблії та відділ комунікації церкви адвентистів сьомого дня, очолює оргкомітет з проведення святкування в Україні 500-річчя реформації. Валерія Полторацька, Юлія Копанішина-Отепко, Володимир Божинський, Київ, Вісті Надії.
Тим часом на Буковині відкрили стаціонарний табір у лісі. Тут немає покриття зв'язку жодного мобільного оператора. А інтернет вмикають лише у встановлений час, аби відпочивальники могли написати своїм рідним. Як живеться у таборі без сучасних засобів комунікації, дізнавалася Ольга Корнієнко.
Неподалік від села Ржавинці на Буковині нещодавно відкрили стаціонарний християнський табір «Йокемп», що у перекладі означає «твій табір». На перший дитячий заїзд сюди приїхало близько 400 підлітків. Пошуки місця для побудування табору почалися ще минулого літа.
Цікаво, що проживала одна жінка самотня у цьому будиночку, і коли ми прийшли, запропонували, тому що почули, що хоче продати, ми хочемо купити. Вона здивувалася, вона також багато пожертвувала своїм ради того, щоб можна було віддати це своє майно.
У попередні роки табір мав назву «Юність» і проводився у селі Черешенька, що на Хмельниччині.
Великий вклад зробили дуже багато людей. Я навіть не порахував скільки, може понад 100 людей, які свого часу просто приходили, працювали, трудилися, робили як майстерську роботу, так і різні роботи, які потрібно було виконати.
Голова Ржавинецької сільської ради також сприяв появі табору, допомігши знайти місце, виділити додаткові землі під стадіон, посприяв у покращенні стану доріг до табору. Запевнив, що й надалі вирішуватиме адміністративні питання.
Чому я сприяв? Це насамперед тому, що добрі справи вони повертаються сторицею, і хочеться якось залишити гарний слід на цій землі, і щоб наші діти мали де відпочити, і не тільки наші, а діти всієї України, бо бачу, що тут діти з різних регіонів є. Тож дуже приємно, що от таке започатковується в нашому селі.
Для побудови табору необхідні були й чималі кошти.
Я все життя про таке не то, що мріяв, а хворів цим. <laughs> І для мене це самий прекрасний день в моєму житті, коли я бачу це, коли скільки дітей є, і що воно запустилося. Да, можливо, не все ми ще запустили, як потрібно, але головне запустилося, а остальне все Бог допоможе зробити.
У таборі є 8 дерев'яних будиночків, які мають по 2 кімнати, у кожній з яких може проживати від 12 до 24 дітей. Також на території табору є стаціонарні душові кабінки, туалети, декілька ставків, спортивні майданчики та їдальня розміром 500 квадратних метрів.
Провайдери обіцяли нам також зробити постійну систему спостереження, тобто батьки зможуть в майбутньому А зайти на наш сайт і з нашого сайту реально дивитися, що відбувається в таборі. Тут не працюють оператори МТС, Київстар, Лайф, Білайн. Тут тільки один оператор працює, і це молитва. Тому тут і діти, і дорослі вчаться все вирішувати завдяки молитві.
Дитячий табір триває 3 тижні. Дітей тут навчають аж 50 спеціалізацій, а також проводять для них духовні уроки.
Ну, табір — це враження, це більше спілкування з людьми, з дітьми.
Друзі, нові друзі.
Ну, це Бог. Тут ми більше проводимо часу з Біблією, читаємо, вчимо.
Я тут перший день, друзів в мене ще немає, але мені тут дуже подобається. І надіюся, що скоро в мене з'явиться подружка або друг.
Вже з 5 по 15 серпня тут розпочнеться молодіжний заїзд. Окрім того, майже одночасно з табором у Ржавинцях відкрився ще один у селі Вороновиця, що на кордоні з Молдовою. Ольга Корнієнко, Олесь Деркач, Буковина, Вісті Надії.
Тонг Фуоко Фук з В'єтнаму показав усьому світу, що насправді означає безкорисливість. У 2001 році, сидячи в коридорі лікарні, чекаючи свою вагітну дружину, Тонг зауважив, як інші вагітні жінки входять у кабінет, а виходять з нього в сльозах і без дитини. Трагедія та масштаби абортивної практики засмутили чоловіка. На власні гроші будівельник вирішив купити землю, де б міг ховати малюків, життя яких обірвалося, так і не розпочавшись. Отримавши дозвіл з госпіталю, Тонг у перші декілька років поховав понад 10 тисяч малюків. Чоловік сподівався, що вагітні жінки, відвідавши такий цвинтар, не захочуть більше позбавлятися власних дітей. Ідея вдалася. Через деякий час матері, які через матеріальні труднощі не могли забезпечити своїй дитині майбутнє, почали звертатися до Тонга за допомогою. І він погодився взяти в свою сім'ю всіх потребуючих дітей. В'єтнамець побудував будинок, що став рідним для понад сотні малюків. Тонг погодився віддавати дітей назад матерям, коли проминуть їхні фінансові та сімейні труднощі. Всі діти носять як прізвище своєї матері, так і прізвище Тонга. «Я буду продовжувати це робити до останнього подиху», говорить багатодітний батько. Я сподіваюся, мої діти теж будуть допомагати людям, коли я піду з цього світу. У селі Бузькому на Миколаївщині серед 1500 жителів села більше сотні адвентистів. Уже сьогодні молитовний будинок місцевої громади Адвентистської церкви став соціальним центром, на базі якого вже 3 роки працює студія дошкільної підготовки. Щосуботи у 3 класах біблійної школи 20 дітей вчать поваги до батьків, доброчинства, любові до Бога та людей. З чого все почалося, знає Софія Свешнікова.
За радянських часів серед 1500 жителів села Бузького Новоодеського району Миколаївської області практично не було адвентистів. Наразі місцева громада Адвентистської церкви нараховує близько 100 членів і 30 дітей. Попередня церковна будівля не вміщувала таку кількість вірян, тому вони вирішили звести новий дім молитви. Мрія здійснилась завдяки злагодженій праці релігійної громади через 11 років після придбання земельної ділянки. Усі ці роки ініціативну групу очолювала місіонерка та фактична засновниця громади Галина Дмитрівна Москаленко.
После Советского Союза вообще не було ніяких віросповідань, потім їх стало много. Я хочу отдать данное вот Дмитровні, да, это, наверное, из числа первых, а може, сама перша людина, ще з 90-х років, ми знаємо друг друга, яка їздила, ще тут не було взагалі нічого, вона їздила в Нову Одесу, да.
Ініціатори будівництва стикнулися з фінансовими, часовими обмеженнями та відсутністю вузьких спеціалістів. Безумовно, здійснити такий проєкт було не під силу місцевим віруючим. Усі ці роки активну участь в організації будівництва брала адміністрація Адвентистської церкви в південному регіоні України. Та найбільше місцеві адвентисти дякують Богу за благословення та підтримку на пройденому шляху.
Мы купили где-то здание, здесь был старый спортзал, заброшенный спортзал, здесь были только стены, старая крыша и мастерская, которую мы разрушили. Это уже когда, знаете, прошло, то уже не так все забываешь. Путь был нелегким, были переживания, слезы, было смех, где-то, может быть, были нервы, где-то нежелание дальше уже не делать или как-то отдохнуть. Но Господь всегда вдохновлял, всегда вовремя посылал замечательных людей, через которых работал.
Община взялась, конференция помогала, нашлись спонсоры, люди, которые поддерживали все эти начинания. И вот мы сегодня присутствуем на посвящении красивого молитвенного дома. Никогда не отчаивайтесь. Дорогу осилит идущий, особенно если идущий идет вместе с Иисусом Христом.
Ініціативна група роками налагоджувала інформування церковної громадськості про потреби будівництва. Знайшли спонсорів з Австралії, Данії, США, Росії та, звичайно ж, України. Галина Москаленко відвідувала російськомовні громади адвентистів у низці країн, розповідала про мрію бузьких вірян. Зокрема, 2015 року вона була делегатом Генеральної конференції Всесвітньої адвентистської церкви. Меценатів переконували у потрібності цього задуму та регулярно розсилали фото і відеозвіти про перебіг будівництва.
У нас есть вера, что Господь Бог позволил этому начаться, значит, Он обязательно завершит. Я еще ни одного строительства не видел, чтобы оно остановилось и никогда не закончилось. Я имею в виду церковного. Всегда завершается.
Посоветовал бы молиться вместе больше, дружить в самой общине, потому что, по сути, обращаясь к Богу, здесь, в Бухском, мы увидели, как Бог действует через единство, через ту веру, которую Он нам дарил, благодаря объединенным молитвам. Ну и здесь есть один маленький, но очень важный секрет. Люди каждое утро и каждый вечер собираются для молитвы, прошения, и конкретно была поставлена цель.
Уже сьогодні молитовний будинок став соціальним центром, на базі якого 3 роки працює студія дошкільної підготовки, яку відвідує близько 30 малюків. 3 класи біблійної школи щосуботи вчать 20 дітей повазі до батьків, доброчинству, любові до Бога та людей. Клуб «Слідопит» організовує корисне і здорове дозвілля підлітків, яких навчають фізичної активності, музикування та туризму. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаївщина. Вісті Надії.
На сьогодні у мене все. Нехай тиждень буде вдалим, а новини лише позитивними. Побачимося вже за тиждень. Всього найкращого.